Тестуючи додаток Safe Road, я поринув у глибоке минуле, бо їхав селами Чернігівщини і побачив власне те життя, яке мені вже забулося. Я минув Терешківку, і дорога до самої Галиці була абсолютно рівною. Тут я привітався із птахами, але вони мене чомусь злякались. В дорозі зустрів я маршрутне таксі на Київ, а для цих доріг це плюс. Я їду тепер в Галиці, і тут скрізь теж рівний асфальт. Головне повернути наліво, що я звернув, що по селу є скрізь вуличні фонарі. Тут знаходяться сільські магазини. А тут яка гарна церква. Синьо-жовта зернова сушка. І синьо-жовтий міст через річку Галку. При виїзді з Галиці є залишки соснового лісу. Це не характерно для півдня Ніжинщини. Це село Леонідівка, в якому, як і всіх, живуть лелеки. До речі, це означає, що люди тут щасливі. Але дуже повно реклами одного ніжинського чиновника на всіх зупинках. Це я в Лосинівці, і дорога тут дуже погана. Добре, що хтось проклав маршрут до мене, і я їхав із сповіщеннями. Це в нас центр Лосинівки. І тут уже рівна дорога і є цивілізація. Не перемикайтесь, ще попереду багато цікавого. А на виїзді з Лосинівки помічаю багато корів, і це мені нагадує про Лосиновський маслосирзавод. А це я вже в Данині. І що я бачу? При повороті наліво я рухаюсь ніби одноколійною дорогою, бо дерева були дуже-дуже близько. Я побачив і коня з возом, і траву, що росте прямо з асфальту. На виїзді з Данини є гарний асфальт, однак він швидко переривається. А це бабуся, яку я хотів підвезти, але вона говорить по телефону. Доїжджаю до Шатури і знову бачу лелеки. Все окей. У повороті направо помічаю церкву Архангела Михаїла, тому я роблю круг, щоб ви побачили її більш повно. По дорозі я зустрічаю старого робочого газона. А в Карабинівці я зустрів робочі «Жигулі» на старих радянських номерах. І замикає нашу подорож Відрадне, і до степових хуторів там рукою подати. І тепер бачимо повністю готовий маршрут з прокладеними маркерами. Ми можемо зробити висновок, що із сіл Степові Хутори та Відрадне до Лосинівки краще їхати через село Коломийцівка та Рівчак-Степанівка. Якщо вам зайшло це відео, зробіть лайк, коментар, репост і підписку. Це допоможе каналу розвиватися і робити подібні відео.
Завантажте Safe Road в Play Market.